Всім привіт! Гарного чудового дня! Що я вам сьогодні хочу показати? Ой, а я вам сьогодні хочу показати, продовжую далі плести синеньку цю серветочку, так. Ось вона з такими, я називаю вушками. <laughs> Ну, це поки цей ряд з вушками. Але взагалі вона буде і закінчуватися з такими вушками. <laughs> Ну, це я так називаю. Це ланцюжки із повітряних петельок. Так, ну ось вона має вже таку форму. Залишилось мені ще декілька рядочків, так. Ну, вона як заблокується, то, зрозуміло, буде краще видно малюночок. Так, ну, от бачите, такий він малюночок тут такий. Цікавенька вона сама по собі виходить. Тонкий акрил, ниточки тонкий акрил. Так, схемка. Ось отака схемка. І бачите, ось цими вушками вона тут буде і закінчуватися. Ну, я так називаю вушка. Це ланцюжки із повітряних петельок. Побачимо, що буде далі. Я вже йду ось оцей рядочок я пройшлася, так що я вже, бачите, мені ще декілька рядочків отут пройтися. Так що ще тут трішки, і вона буде, і буде закінчена серветочка. Так що ось така вона гарненька. Цікава вона така. Ну, єдине, що просто зараз ще так сильно малюночка не видно, так? Яка вона так. Видно просто загальний вигляд серветочки, да? Ось така вона. Так, ну вона гарненька. Вона гарненька. Тепер я вам хочу ще показати, так, композицію танок. Так, я тут також просунулась у плетінні, так. Так, просунулась у плетінні. Це тільки поки зараз видно сукня. Так. І я вам зараз покажу схемку. І ось схемка. Ну, зараз поки ще я сукню плету. Так, що тут? Ага, тут у мене вже трішки пішло, бачите, це вже костюм чоловіка. Так, що ось тут уже отак трішки тут є. Ну, далі, плету далі. Плету далі, бачите, тут ще буде сукня, поки трошки так, поки я піднімусь. Вже, в принципі, як піднімуся далі, то тоді вже буде тут вже більше. Ось така композиція.
Так, і я вам ще хочу показати. Так. І ще я вам хочу показати, куди я просунулася в капелюшок, так. Зараз я плету висоту капелюшка, так. Плету висоту капелюшка. Ще мені залишилось 6 сантиметрів. Вже буде повністю вся. Ну, ось так він у мене вже, бачите, є. Так. Так, ось висоту, ну, висота йде капелюшка. Ще мені 6 сантиметрів. Так, ось такий візеруночок. Бачите? Так, це ось верх капелюшка. Це далі бік капелюшка, так. Ну, ще 6 сантиметрів і вже, в принципі, підуть поля капелюшка. Ну, потім я підкрахмалю. Так, щось такий візеруночок такий буде. Ось такий буде капелюшок. Так що плету далі. Я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть себе. Я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Дійсно, <laughs> так і є. Люблю вас. Дякую, що ви зі мною. Щиро, щиро дякую. Ще раз гарного настрою, мирного, гарного дня, чудового дня. Бережіть себе. Пока-пока.